Відтепер землевласник. Віктор Колесник – щасливий та законний володар земельної ділянки в Мерефі. Аби отримати держакт, документ, що підтверджував би його право власності на землю, чоловік чекав майже 3 роки та витратив близько 1500 гривень. Хоча держакт мають видати безкоштовно та менше, ніж за півроку.
Я купил приватизированный участок под застройку и переводил на свое имя. Это вообще-то процедура не очень долгая, но она затянулась.
З нового року отримати держакт можна буде швидше та зручніше, стверджує віце-губернатор Василь Хома. За його словами, саме зараз відпрацьовується система, що дозволить максимально скоротити термін отримання та спростити процедуру видачі документу.
У нас вступает в действие новое положение земельного кодекса, по которым время на рассмотрение технической документации на выдачу земельных участков и выдачу госакта должно составлять не больше 14 дней.
Якщо раніше за держактами треба було їхати до облцентру, від нового року жителі області зможуть на місцях отримувати документи, що підтверджують право власності на землю.
Раньше все выдавалось в ДЗК. Выдавал Державний земельний кадастр, печатали, выдавали. Сейчас с 1 января выдают территориальные органы земельных ресурсов. То есть в каждом районе есть свой территориальный орган, который выдает державний акт. То есть в Харьков ездить уже за госактами не нужно.
До 20 жовтня на Харківщині видадуть більше 10 тисяч вже готових держактів, які до цього часу з різних причин ще не отримали їх законні власники. Павєл Посохов, Віталій Овчаренко, ОТБ Новини.